Вдягаєте купу одягу, щоб не замерзнути, і лише мрієте про сукні та спідниці взимку? Вам потрібні колготки Термо Софт на основі верблюжої шерсті від Розпакуй TV. Колготки Термо Софт – це правильна інвестиція у ваше здоров'я, а ціна усього від 399 гривень. Ефект термоконтроль та верблюжа вовна у складі збережуть тепло без шкоди для краси ваших ніжок. Колготки легко витримують морози до мінус 30 градусів. При цьому у приміщенні вам не буде спекотно. Тришаровий термоматеріал і натуральна верблюжа шерсть чудово утримують тепло і ефективно відводять вологу. Колготки Термо Софт – це справжня знахідка для будь-якої жінки. Не повнять і добре зігрівають, відмінно сідають по фігурі і дуже еластичні. Підійдуть для дам навіть з найпишнішими формами. Висока посадка зробить фігуру стрункішою, а широкий подвійний пояс додасть ще більше комфорту. Замовляйте колготки Термо Софт на основі верблюжої шерсті усього від 399 гривень. Телефонуйте!